Ночі, моя люба доня, вже Оле Лукойло поспішає до тебе з парасолькою чудових снів.
Мамо, а можу я запитати, коли моя лялька день народження?
Так, звичайно, бо це дуже цікава історія.
Привіт, запрошуємо у світ ляльок.
Арлекін веселий пан, жартівник і балаган. У, у строканім капелюсі він танцює в кожному дусі.
Лялька-мотанка прийшла до нас із сивої давнини і стала справжнім символом українського духу та незламності. А у нинішній непростий час це своєрідна арт-терапія, спосіб відволіктися від негативних новин і тривог.
У нас лялька гарна. Барбі лялька стильна, мила, світ яскравий підкорила, виглядає суперово, хоч багато років має.
Кен – це Барбі вірний друг. Разом мандрують навкруг. Стильний, чемний та сміливий, завжди добрий і кмітливий.
Ані епохи лялька казкова, сукня у неї пишна та шовкова.
Один веселий молодист, другий задуманий
Мрійник.
мліник. Мені дістався від мами зігріті спогадом і роками.
Ляльку паперу я зроблю. Театр казковий покажу.
Лялька Ло — це просто клас, сюрпризів море є для нас. Яскрава, модна, чарівна, ти весела та крута.